До кого заїжджають ось такі чудо китайської техніки DadiShuttle і стикаються з проблемою, а де ж у нього діагностичний роз'єм? Бо в усіх нормальних машинах воно десь там під кермом хоча б, чи ще десь. Але ні, китайці вирішили його заховати. І знаходиться цей роз'єм аж воно в ногах у пасажира. Читається це відро з гайками через калайник і програмуліною для Chery Tiggo. Там ошибки считать получается, а на рахунок параметрів, то там таке спорне питання. А чого я сюди поліз? Бо машина не бачить датчика температури. І того колотиться неправильна смесь, вона довго запускається, її трусить. От, і будемо шукати, де ж у нас напруга на датчик пропала, бо маса дзвониться, а плюс 12 вольт чи плюс 5 вольт, не знаю ще, як вона тут управляється, на датчик не приходить. О, так що починаються пляски з бубном.